Мене звуть Олександра Віталіївна Сема. Я працюю вихователем закладу дошкільної освіти номер п'ять «Теремок» міста Шостка. Тема моєї атестації – це ВПРОВАДЖЕННЯ ТА ПОШИРЕННЯ ІНФОРМАЦІЙНО-КОМУНІКАЦІЙНИХ ТЕХНОЛОГІЙ І К Т у роботі закладу дошкільної освіти з дітьми, батьками, педагогами та громадськістю. Використання І К Т в дитячому садку – це актуальна проблема сучасного дошкільного виховання. Сьогодні педагог не тільки вміє користуватися комп'ютером і сучасним мультимедійним обладнанням, але й створює свої освітні ресурси, широко використовуючи їх у своїй педагогічній діяльності. Це дозволяє педагогу зробити світ дошкільника більш привабливим, прекрасним, забарвленим, живим, емоційним. Напрямки використання І К Т в З Д О спільно з колегами виокремлюємо такі: з дітьми, батьками, педагогами та громадськістю. Для дітей це створення дидактичних ігор, аркушів завдань практичного спрямування, картки бесід, спостережень, ігор тощо. Для батьків це створення візиток, календарів з фото, подяк, оголошень тощо. Для колег це створення презентацій, відеопрезентацій, оформлення звітів, брошур тощо. Для співпраці з громадськістю це створення листів, оголошень, подяк, колажів тощо. Творчий процес взаємодії з І К Т, а саме мобільні додатки, комп'ютерні програми та онлайн-ресурси захоплює та має неймовірний результат. Filmora, Audacity, I Love P D F, веб-програми від one two three Apps, Save from Net, SpeechTexter, DuRecorder, Bandicam. На мою думку, це найпростіші програми в користуванні. Google інструменти, Meet, календар, документи, Jamboard, форми, Canva, YouTube, Всеосвіта, Facebook – це засоби, які дозволяють спільно з іншими користувачами створювати матеріали і обмінюватись досвідом.
Нашу роботу презентуємо за допомогою блога групи, Телеграма, Вайбера, Фейсбука, Інстаграма. Отже, з дітьми, батьками, педагогами та громадськістю за допомогою телефона, комп'ютера, творчості та досвіду кожного ми отримуємо результат. А саме, щасливі і впевнені в собі діти, активно залучені батьки в навчально-освітній процес і реалізація спільних проєктів, креативні та творчі педагоги, активна позиція свідомих громадян. Моя педагогічна діяльність включає в себе проведення майстер-класів, прослуховування вебінарів, проходження курсів та участь у міських та всеукраїнських конкурсах, акціях, флешмобах, проєктах тощо. Ознайомитись з результатом спільної роботи ви можете, перейшовши за ку ар-кодом. Знаходьте мамине сонечко та підписуйтесь на сторінку в Фейсбуці, Інстаграмі, Ютубі. Слідкуйте за новинками і цікавими матеріалами. Мирного неба та творчих успіхів!